Жодного дня без цікавих знахідок. Пацієнт тридцять три роки, скарги на неправильний прикус, нерівні зуби. Але ви вже бачите ще тут щось цікаве. Це скелетна асиметрія. Розмір нижньої щелепи непропорційний, ліва і права половинка. Я думаю, це помітно всім. Але я би вам не показував таку банальщину, і я вам хочу показати дещо цікавіше. Дивимося, нічого не бачимо, але що ж з цього ракурсу ми бачимо цікаве. Та-да-да-да-да-дам! Але з лівої сторони це виражено значно краще. І так, давайте розглядати, що ж це у нас таке. Зараз буде маленький лікбез по анатомії. Ось тут у нас знаходиться під'язикова кістка. Кістка, до якої фіксується вся піднижньощелепна група м'язів. Кістка, яка не має суглобового з'єднання і фіксується виключно на зв'язках і м'язах. Ось тут у нас візуалізується шилоподібний відросток. І в нас є шило-під'язикова зв'язка, тобто зв'язка, яка з'єднує шилоподібний відросток і ши-, е, під'язикову кістку. Але ми бачимо тут суцільну кістку. Тут навіть же псевдосуглобчик. Це називається осифікація шилопід'язикової зв'язки. І не потрібно її плутати з ігл-синдром. Що таке ігл-синдром, поговоримо в наступних серіях. Що робити, якщо пацієнта це не турбує? Нічого не робити. Якщо пацієнта це турбує, направляємо до хірурга для висічення цього кісткового утворення. Ну або ж осифікованої шилопід'язикової зв'язки. Хочете більше цікавого? Від вас підписка, лайк та коментарі.